Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як створити дощ у програмі Scratch. Для початку ми намалюємо одну краплю. Також ми підпишемо цей об'єкт як дощ. Далі нам потрібно виставити йому правильні розміри. А тепер перейдемо на програмування. Коли натиснуто старт, ця головна крапля у нас буде захована, тому переходимо у вигляд, Сховати. Ми також будемо керувати, коли йтиме дощ, тому для цього нам потрібно створити змінну. Створити змінну. Її так і підпишемо дощ. Надамо на початку значення дощ значення так. А далі ми будемо працювати із клонами. Переходимо в керування. Вони знаходяться в самому низу керування. І витягуємо всі скрипти, які стосуються клона. Керування завжди, якщо оператори дорівнює, змінні, дощ. Якщо дощ дорівнює так, то ми будемо створювати клона. Клони будуть створюватися з певною частотою. Переходимо в керування, чекати. Виставимо одну десяту секунди. Якщо ми зараз натиснемо на старт, то нічого не відбудеться. А нам потрібно запрограмувати самих клонів. Коли я починаю як клон, краплі повинні з'являтися зверху. Переходимо в рух, переміститися в ікс ігрек. По ширині у нас буде випадкове значення, оператори. І для ікса вибираємо випадкове число. Сама ліва межа сцени це мінус двісті сорок, а сама права плюс двісті сорок. Але плюс ми не пишемо. А верхня межа карти це сто вісімдесят. Але ми візьмемо трохи менше сто сімдесят вісім. Далі, коли ми розташували клона, його потрібно показати вигляд, показати. І дивимося, що у нас вийшло. Тепер нам потрібно зробити, щоб краплі постійно летіли вперед. Керування. Завжди. Рух. Переміститися на десять кроків. А далі потрібно виставити напрямок, куди летітимуть краплі. Ми натискаємо старт і в цей момент змінюємо напрямок.
Ми бачимо, що внизу у нас краплі збираються, а вони повинні зникати. Тому робимо перевірку. Керування. Якщо датчики доторкаються межа, вилучити цей клон. Клони у грі потрібно завжди вилучати в той момент, коли ми їх уже не використовуємо, бо в Scratch є обмеження на використання клонів, і коли їх кількість дойде до межі, то нові утворюватися не будуть. Також нам потрібно зробити так, щоб краплі у нас завжди були на передньому плані. Переходимо в вигляд, помістити на передній план. Тепер додамо краплям більше прозорості. Для цього переходимо у вигляд, встановити ефект, привид п'ятдесят. Цей скрипт ми застосуємо до головної краплі. Також можна додати звук, коли йде дощ. Для цього ми переходимо у звуки і завантажимо звук доща із комп'ютера. Для нього ми створимо окремий блок із скриптами. Події, коли натиснуто старт, завжди, якщо дощ дорівнює так, звук, відтворити звук до кінця. Також ми зменшимо гучність такого звуку. Встановити гучність десять відсотків. А тепер ми зробимо, що на початку гри дощу не буде. Надати дощ значення ні. А зробимо так, що він у нас буде йти у випадковий момент часу. Для цього вибираємо події, коли натиснуто старт, керування, завжди, чекати, оператори, випадкове число. Дощ ми будемо чекати від двадцяти до тридцяти секунд. І переходимо у змінні, надати дощ, значення так. Далі дощ ітиме п'ять секунд. Керування, чекати, п'ять секунд. І надаємо дощу значення ні. Змінні, надати дощ, значення ні. Змінну дощ із ігри можна вже приховати. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.